Добрий день, а ми історії пар записуємо. Можна вас запитати? Чи ви.
Запитайте. Я на вас підписана в інстаграм.
Ой, класно! Ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
Нас друг познайомив, наш спільний друг музикант.
Ух ти.
І в нього на концерті так ми познайомилися.
Коли це було?
Це було в 12-му році.
Супер. А ви музикант?
Ні.
А ви?
Ні.
А. <laughs> Так. Коли побачились, перша думка одне про одного, яка була?
Ну, в мене було негативне враження.
А чому? Що подумали?
Ну, він був весь такий накачаний, з айпадом тоді стояв, ось так знімав.
Так.
І мені в білій сорочці, мені здалося, що він якийсь маменькин синочок.
А ваша яка думка?
І мовчав, нічого не розповідав, просто спостерігав ось так.
Так. А ваша думка яка?
Цікава дівчина, з нею можна потусити десь так. Да. Гарна подруга буде.
Уявіть собі. Які різні думки в один час, да?
Да.
І що сталося потім? Ви проявили ініціативу?
Так.
Так.
Ви проявили. Запросили кудись?
Я не пам'ятаю вже.
Так, на побачення запросив.
Да, ми на побачення, да. Ну так закрутилось.
Ви не хотіли йти?
Ні, я вирішила, дам йому шанс.
Окей.
Друг хороший, друзі в нього теж хороші мають бути.
Ой, класно як. Це скільки ви разом виходить?
Так, ну ми вже і 11, 10 з половиною як одружені.
13 років.
Так. Скажіть, за що любите одне одного найбільше?
Ну, розуміє з півслова.
Так.
Ну, я люблю себе в цьому шлюбі, хто я є. І за це люблю свого чоловіка.
Да.
Класно. Тобто ви одружені, правильно?
Да.
Як робили пропозицію?
Стандартно в Єгипті на коліно. Ну так, це.
Для вас неочікувано було чи очікувано?
Ні, я очікувала.
Очікували, так?
Так. Я відчувала, що це має статися.
Так. Як думаєте, що найважливіше в стосунках?
Діалог.
А ви як вважаєте?
Да, розуміння один одного. Да.
Так. Скажіть, будь ласка, звідки ви самі, з якого міста?
Я з Хмельниччини.
А ви?
Івано-Франківськ.
Так. Чи спільний у вас бюджет, чи в кожного свій?
Спільний.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Ми обоє в IT-сфері працюємо.
Ух ти. А скільки ви витрачаєте на родину щомісяця на життя в Києві?
Це дуже складне питання. Ми завжди намагаємось підрахувати, і дуже важко.
Десь 2000 доларів.
Так.
2000 доларів на базові потреби, да?
Так, так, на це все.
Чи
Так, в загальному так.
в загальному? Скажіть, це з орендою квартири чи без?
Без.
Так. Для тих, хто шукає себе сьогодні, що б ви сказали? Нашій молоді і не тільки молоді.
Прислухатись до себе, не слухати нікого іншого і пробувати. Не здаватись, так, пробувати.
Да, вірити в себе, так.
А ви що?
Вчитися.
Оце скажіть.
Так, вчитися, так, вкладати в себе.
Да.
Найкраща інвестиція.
Дуже погоджуюсь.
Вірити в себе, мати якусь ідею і рухатись до неї.
Дуже класно. Дуже дякую, дуже приємно.
Дякую вам.
Спасибі вам величезне за все.
Гарного дня.